Очерет у цій балці на вулиці Чарівній зайнявся у саму спеку о чотирнадцятій годині. Вже за п'ять хвилин на пожежі працювали рятувальники.
На дану пожежу прибули два підрозділи. На теперішній час займаються ліквідацією наслідків надзвичайної ситуації, а саме на відкритій території екосистеми.
Вогонь охопив територію близько восьмисот квадратних метрів. Гасіння ускладнювалося тим, що здебільшого тут болотиста місцевість. У свою чергу це не дозволило вогню швидко розповсюдитись. За словами пожежних, загрози приватному сектору, який був на пристойній відстані, не було. Вогнеборці припускають, що саме призвело до пожежі.
Необережне поводження з вогнем невстановленою особою, мабуть, від покинутого тліючого тютюнового виробу.
Остаточну причину мають встановити правоохоронці. О пів на шосту вечора пожежу було ліквідовано повністю. Рятувальники звертаються до громадян міста, району з переконливим проханням не спалювати суху рослинність та сміття. Під час пожеж в екосистемі гинуть практично всі живі істоти в траві та на поверхні ґрунту. Сьогодні такі займання відволікають від задач воєнного часу рятувальників, військових та правоохоронців. А навмисні підпали сухостою нині караються як диверсія. За такі дії можна сісти за грати на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.